Ангар ожив. Оксана Караванська влаштувала показ у трамвайному депо. У дворі отаборилися упівці, адже колекція дизайнера на патріотичну тематику. Тут у польових умовах варять гостям показу куліш. Оживити ангар Караванська вирішила, якось шпацируючи містом. Дизайнер додала світла, пісень УПА, ретро-мотоцикли і понад 60 моделей. Вийшла театралізована вистава.
Коли я вирішила робити колекцію по мотивах мілітарі, то найближча для мене тема мілітарі – це була, власне, історія романтична, трагічна, сумна і неоднозначна історія, власне, української повстанської армії.
Оксана Караванська поєднала ажурну тканину з цупкою, грубе взуття з вечірніми сукнями. Колекцію бачили у Києві на прет-а-порте осінь-зима 2010-2011.
Мені це і подобається. Мені подобається, коли людина вміє адаптувати і, скажімо так, поєднати сучасність, тобто те, що є модно, з тим, що є вічне, скажімо так.
Революціонеркою та людиною, що несе на собі історію, називає Караванську телеведуча Оля Фреймут.
Піджак від Караванської, та. Шкарпетки з Італії, мешта з магазину, а піджак від Оксанки.
Завершила показ вагітна модель у відвертій сукні, як символ того, що життя прекрасне і воно продовжується.